Всім привіт, слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про нову послугу від Нової пошти – кредитування посилок. Відтепер Нова пошта надаватиме ще більший спектр фінансових послуг, а саме Нова пошта тепер надає своїм клієнтам кредити. Кредити Нова пошта видаватиме лише на посилки з післяплатою і лише отримувачу даної посилки, а не, наприклад, на довірену особу. Тобто ви можете замовити собі якийсь товар із післяплатою, тобто з оплатою при отриманні товару, і що важливо, немає конкретних магазинів-партнерів чи додаткових вимог до відправника, тому слід очікувати, що кредит можна оформити навіть на посилку, яку вам відправив ваш родич, чи навіть на товар, який ви замовили на о ел ікс. При отриманні товару на відділенні Нової пошти, якщо з товаром все гаразд і ви плануєте його забрати, то сповіщайте працівнику Нової пошти, що хочете дану посилку оформити у кредит. Після цього вам потрібно буде надати оператору Нової пошти оригінал паспорта з пропискою та ідентифікаційного коду, або ж можете скористатись документами через Дію. Як тільки пройде перевірка особи, то на ваш номер телефону надійде ес ем ес із паролем для підписання документів в електронному вигляді. Вам потрібно буде повідомити цей пароль з ес ем ес оператору Нової пошти. І після цього кредит вважається оформленим і ви можете забрати свій товар. Умови кредиту наступні. Річна ставка нуль цілих одна десятитисячна процента, тому можна припустити, що вона відсутня. Щомісячна комісія два відсотки від суми кредиту, тобто два відсотки вам буде нараховувати щомісячно не із залишку свого боргу, а від початкової суми. Мінімальна сума кредиту може становити одну тисячу гривень, а загальна сума кредиту становитиме вартість товару, який ви замовили, а також усі послуги, пов'язані із доставкою та оплатою даного товару. Тобто комісія за доставку, комісія за упакування, якщо таке було, і комісія за відправку коштів. Адже надаючи вам кредит, Нова пошта самостійно оплачує відправнику вартість даного товару. Станом на зараз неможливо оплатити частину товару, а іншу частину оформити в кредит, можливо оформити лише усю суму. Кредит оформляється на дванадцять місяців із щомісячними обов'язковими платежами. Наприклад, якщо вам відправили товар вартістю п'ять тисяч гривень і усі комісії, пов'язані з доставкою даного товару, наприклад, становлять триста гривень, і ви хочете на дану посилку оформити кредит, то сума кредиту становитиме п'ять тисяч триста гривень. І враховуючи два відсотки комісії, що становить сто шість гривень, щомісячно ваша переплата за рік становитиме одну тисячу двісті сімдесят дві гривні. Тобто можна сказати, що реальна ставка по такому кредиту становить двадцять чотири відсотки річних. Місячний платіж розраховується як сума кредиту поділена на дванадцять плюс щомісячна комісія. У наведеному прикладі із кредитом у п'ять тисяч триста гривень щомісячний платіж становитиме п'ятсот сорок сім гривень шістдесят копійок. Обов'язковий місячний платіж ви зможете оплатити без комісії на Новій пошті або ж з комісією у будь-якому банку.
Хто може скористатись такою послугою? Щоб оформити кредит на новій пошті, вам повинно бути більше вісімнадцяти років та менше шістдесяти п'яти років, мати хорошу кредитну історію, адже при оформленні система нової пошти перевіряє дані у базі кредитних історій. А також вам потрібно на момент оформлення кредиту користуватись послугами нової пошти більше аніж півроку і мати достатній кредитний ліміт для оформлення даного кредиту. Свій особистий ліміт ви можете знати на відділенні нової пошти або зайшовши в додаток Нова пошта у свій профіль. Далі перейти у розділ «Посилка в кредит». Там ви будете бачити свій ліміт і статус ваших кредитів, якщо такі є. Даний ліміт може змінюватись, і перед тим, як оформляти кредит, слід розрахувати його, щоб інформація була більш актуальна. Хоча в моєму випадку після введення додаткових даних розрахунок показав цей же ліміт, який і був до розрахунку. Максимальний ліміт на даний момент нова пошта пропонує двадцять тисяч гривень, а мінімальний одну тисячу гривень. Враховуючи, що перед оформленням нова пошта буде робити запит в бюро кредитних історій, тому оформлення кредиту в новій пошті буде також відображатись у вашій кредитній історії. І відповідно, у разі несвоєчасної оплати це буде погіршувати ваш кредитний рейтинг. Ця нова послуга все більше підіграє чутки, що нова пошта планує купити банк або ж почати працювати під чужою банківською ліцензією, щоб стати новим необанком. І станом на зараз нова пошта надає широкий ряд банківських послуг, а саме виплачує перекази, знімає готівку по картах, відправляє перекази, видає кредити. Тому не стане дивним, якщо і нова пошта отримає свій необанк. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!